Всім привіт! І сьогодні у нас знову буде розпаковка. Давайте виберемо пакетики на осліп, як завжди я це роблю. Хай буде ось цей чорний пакетик. Та далі колекція пазлів. Беремо ось цей красний пакетик. Далі остання колекція. Секретні інгредієнти. Ось цей пакетик. Давайте візьмемо каталог. Приберемо колекцію та візьмемо каталог. Відкриваємо сторіночку. Яку першу будемо відкривати колекцію? Давайте ось цю. Відкриваємо. Так, що у нас там попалося? Цікаво. Ось така дівчинка. У нас попалась під номером 8. Так, розпаковуємо та наклеюємо під номером 8. Клеїмо ось сюди. Так, далі давайте відкриємо ось цю колекцію. Так, відкриваємо. У нас є тут перфорація. О, ця перфорація спрацювала. Далі у нас випали ось такі грибочки. Як ви знаєте, ось тут ми будемо збирати повністю. Поки що кладемо в холодильник. Ось сюди покладемо. В ящичок. Так, беремо наступну колекцію та відкриваємо. Ось такі пазли. Вже тут є один пакетик. Ой, ну, фрагментик. Так, що у нас там випало? Ось, бачу, вже якась картинка. У нас під номером. Під яким у нас номером? Під номером 7. Давайте клеїти. Ось я вже його приклеїла, поки що у нас так виходить. Ну, тоді всім до побачення.